Доброго дня, шановні глядачі. Зараз ось березень місяць, 20 березня, і вже отак на ожині бур'ян по скаженому виріс. Тут на винограднику трошки менше. Воно б в ідеалі зробити усе як на деревцятах отакі луночки, щоб і прикорнева лучше росла, і палить було, і опади лучше доходили, не було сорняка. Ну, тут на ожині, бачите, така сама біда твориться. Але можна оце все з допомогою гербіцида і справити ситуацію. На полях, для прикладу, цю всю проблему вирішують з 1 по 15 квітня, перший період, перший цикл оприскування гербіцидом від сорняка. Це виноградарство, садоводство. Тому ось тут також видно, ну тут тюльпани більше. Для цього використовують які гербіциди? Для цього використовують системні гербіциди. Що таке системний гербіцид? Це гербіцид, який діє до основи корня. Тобто після того, як цей гербіцид пропитається, ця ж сама рослина росте більше, ну, вона зачахне, скажімо так, повноцінно. І є також контактний гербіцид, який палить все, але поверху. Він до корня так глибоко не проходить, бо для того, щоб прийти до корня, повинен час. Системний гербіцид, на чому він оснований? Він оснований на солі. Соль, колоїдна соль. В його основі лежить сіль, нічого інше. Такий жовто, як постне масло на колір розбавлений він, як правило. В полях, так як є опит роботи в полях, чаще всього використовували люмакс плюс добавки до нього. Чому добавки, чому один люмакс не справляється? Для люмакса, для прикладу, він бореться з 15 культурами основними. А там, для прикладу, в полях були ще культури, які вже до цього не мали відношення. Тобто, то для інших культур, які є. І системний гербіцид бере злакові однорічні культури та дводольні. Ну, до злакових що це? Ну, якраз оце є злакова культура. Мишій, пирій і такого плана. До дводольних культур це відноситься макрець, як його солонець називають, амброзія і таке інше, що воно йде розподіл на клітини. Ну, <clears throat> в залежності від того, який у вас тип бур'яна там росте, ну тут як мишій, кульбаби основне, то тут і одного люмакса вистачить.
Щоб справитись. Для того, щоб вносити, з практики скажу, хоча б температура плюс 10 була по кругу, середньосуточна, хоча б плюс 10 температура, ну і безвітряно, щоб не піднімало його, бо там он чуть далі почки вже пішли, там уже так браво не спрацюєш. Перший тиждень рослина, травичка притупиться, на вторий тиждень почне висохти і до кінця второго тижня висохне. Тобто це період такий небистрий, 2 тижні, щоб висохли культури. Чи самому бризгать, ну не знаю. І сапати треба, і не хочеться. А тут якраз ще можна, бач, почки ще вони не пішли. Якщо воно попадає, проникає воно лише через лист. Якщо тут нема листа, то воно, ну, почки хоча б, зеленої нарослі, то воно ніякої ні травині, ні винограду не зашкодить. Якщо взяти на сьогодні, 20 березня, з учетом того, що в нас теплий клімат, то тут з тиждень ще точно до розпускання почок на ранніх сортах, а на пізніх іще й того більше. Тому, якщо у вас є такі проблеми з бур'яном, то є бистре рішення. Зараз забризгаєте на протязі 2 тижнів. На протязі 2 тижнів проблема вирішиться капітальним образом.